Радий вітати всіх, хто долучився до ефіру телеканалу «Еспресо Біла Церква». Ви дивитесь програму «Головні новини міста». Для вас працює Ярослав Гопаца. Аби не пропустити важливу інформацію, раджу підписатись на нас у соцмережах, бо де «Еспресо», там правда та справедливість. Видатки бюджету громади збільшили на триста двадцять п'ять мільйонів гривень. За відповідне рішення проголосували депутати міської ради. Зокрема, майже сто вісімдесят один мільйон дев'ятсот вісімдесят вісім тисяч виділили на програми з реформування і розвитку житлово-комунального господарства, охорону об'єктів культурної спадщини, а також на фінансування військових частин, що базуються на території Білоцерківської громади. Загалом з початку року на ці потреби з міської скарбниці виділили понад двісті сімдесят сім мільйонів. Також депутати збільшили й обсяг резервного фонду на сто тридцять дев'ять мільйонів гривень. А ось дивним виглядає рішення спрямувати з міської скарбниці один мільйон гривень на роботу Білоцерківської районної ради.
Єдине, що в процесі обговорення виникли певні зміни, які я зараз назву. Одна з них – це пропонується два мільйона триста дев'яносто тисяч виділені управлінню капітального будівництва поки що не виділяти в зв'язку з тим, що виникли, ну, робочі моменти, які потребують доопрацювання, і ці кошти вернуться і залишаться в вигляді вільного залишку на рахунках місцевого бюджету. І власні кошти департаменту житлово-комунального господарства направити шляхом перерозподілу з поточного ремонту доріг, направити на два об'єкта по мільйон чотириста дев'яносто тисяч на реконструкцію вуличного освітлення в селах Мазепинці і Дрозди.
Крім того, на сесії ухвалили історичне рішення, затвердили межі Білоцерківської громади. Їх узгодили з усіма сусідніми О Т Г. Це дозволить внести дані до державного земельного кадастру. Особливо це питання важливе для мікрорайону Гайок та багатьох прилеглих до міста територій, де десятиліттями точились земельні протиріччя. А ось громадськість Білої Церкви, ветерани російсько-української війни та організація У Б Д вимагають від депутатів міської ради, обраних від О П З Ж, добровільно скласти повноваження. У вручених на сесії листах вони констатують, що проросійська партія є адептами «руского міра», представники якої перефарбувалися з колишньої партії регіонів і з дві тисячі чотирнадцятого року просували інтереси Кремля. Нагадаю, у Білоцерківській міській раді ОПЗЖшниками є чотири депутати, які входять до різних комісій: Дмитро Мазуревич, Сергій Масюк, Олег та Дмитро Денисенки.
Ви балотувалися та були обрані від О Пзе Же і тому маєте нести відповідальність. Представників партії зрадників не повинно бути в Білоцерківській міській раді. Це питання української державності та безпеки нашої громади. Не може представник О П З Ж очолювати постійну комісію з питань дотримання прав людини, законності, оборонної роботи, запобігання корупції, з питань децентралізації, сприяння депутатської діяльності, етики та регламенту. Проявіть мужність та особисто складіть повноваження депутата Білоцерківської міської ради.
На вулиці Зенітного полку, колишня Некрасова, мешканці скаржаться на жахливий стан дороги, що веде до бульвару княгині Ольги. За словами білоцерківців, пішохідну та проїжджу зони тут не ремонтували роками, а засипання дірок камінням особливо не допомагає. Тож на цьому місці люди неодноразово падали та травмувались. Крім того, поруч розміщений дитячий садочок, тому батьки з малечею та візочками постійно змушені долати перешкоди. Нагадаю, з міського бюджету виділили майже сімдесят мільйонів гривень на поточний ремонт доріг у громаді.
Мені взагалі незручно. Геть мені незручно. Ви ж бачите самі, яка дорога.
Чи б хотіли ви, щоб її змінили, можливо, зараз поремонтували?
Ну, дійсно так.
Ну, звісно, що поремонтували. Дивіться, яка дорога.
Чи ви часто ходите цією дорогою?
Ну, часто.
Угу. Тобто вона вже давно така?
Давно.
Часто ходимо, не влаштовує дорога. Хотілося б, щоб зробили дорогу. І не тільки тут, тут багато є таких доріг між домами, де хотілося б, щоб її зробили.
А тут незручна дорога, тут ями, з коляскою неможливо проїхати, особливо якщо дощ, то взагалі неможливо проїхати. Калюжі стоять, да, і ями сильні, дуже незручно.
Багато українських родин вже заплатили надвисоку ціну за кожен наш новий день. Одна з них – військового Івана Смогоржевського, який загинув дванадцятого травня минулого року під час бойового завдання на Запоріжжі. двадцять четвертого лютого чоловік розбудив родину словами «Почалася війна, я повинен бути там». У пам'яті рідних він завжди буде ідеальним татом, чуйним сином та люблячим чоловіком. Про те, як російська агресія докорінно змінила їх життя, дивіться прямо зараз.
Він іначе не міг, це наш тато. Він правильний, він справедливий, він щирий, він дуже любив людей, він, він всім знаходив, знаходив для всіх якесь виправдання, що так людина це зробила, бо це так потрібно, значить.
І він ніколи не робив так, ну, як кажуть, як не рубав з плеча.
А ще цікавився історією та неймовірно любив свою родину та батьківщину. Іван пішов захищати Україну ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Виконуючи бойові завдання у Водяному поруч із Донецьким аеропортом, отримав контузію. Тож через півтора року рідні нарешті дочекалися бійця вдома. Повернувшись з АТО ООС, він влаштувався на роботу, де завжди був душею компанії. Та попри все, думками Іван був на фронті разом зі своїми побратимами. Як розповідає дружина військового Тетяна, про неминучість широкомасштабного вторгнення Росії чоловік знав, тому готувався.
Він каже, я, ти ж розумієш, що я все одно буду там. Ну, ну, тобто він нас морально готував до того, що це відбудеться і що він не зможе залишитися просто. Хоча, ну, в нього маленька дитина, так само тут ми тільки-тільки будували сім'ю, в нього робота. Ну, у нас дійсно, ну, круте життя. Ну, нехай ми мало років прожили разом, на жаль, але ну, ці роки були просто супер. Ми дуже багато проводили часу разом. І це найголовніше, що потрібно робити, це проводити час разом. Тому що за роботами, за якимись життєвими битовими проблемами ми забуваємо про те, що найголовніше – це те, що в нас є сім'я, діти, ну і один в одного однозначно.
Він будив в шість годин ранку і каже: мам, почалась війна. А я кажу, і що, сина? Я перше, що спитала, ти не підеш? А він каже, мам. Він не відповів. Він каже, збирайся, ти і Святік, ви їдете до прабабусі в Житомирську область. Я дуже питала його. Я його питала, чи він піде, але він не міг не піти, так як він був групою резерва. І він не міг. Він не міг, і він казав, мам, ти розумієш? Я кажу, може, ми тут лишимося? Він каже, це війна. Я повинен бути там. Я повинен бути там. Ванечка, він у нас дуже стриманий, але на той час, коли ми виходили з квартири, він дуже плакав. Він так плакав. Він плакав, тримаючи синочка. Він, мабуть, відчував. Він його обняв, пішов до себе в кімнату, він так плакав.
Довіривши мамі найдорожче, тридцятирічний Іван пішов до військкомату, а згодом приєднався до сто двадцять восьмої Закарпатської бригади. Під позивним «Махно» вирушив у найгарячіші точки передової. Та про жорсткі реалії війни рідним не розповідав. Бувало, що й по п'ять днів не виходив на зв'язок, а в повідомленнях писав коротко: «Не хвилюйтеся, в мене все добре». У травні минулого року чергування на посту в Гуляйполі стало для Івана Смогоржевського останнім.
одинадцятого числа ми поговорили, а дванадцятого числа зателефонували Брату мого чоловіка Олександру зателефонував взагалі дуже, дуже близька людина мого чоловіка. Вони були в АТО разом, і він називав його батьком. Він зателефонував Саші, брату чоловіковому, і сказав, що, сказав, що Ванечки немає. Ну, ми, звичайно, в це не повірили, тому що ми не розуміли, як це немає і так далі. Саша подзвонив вже мені. Ну і що, і ми почали шукати, де, де, що, як. Ну, ну це таке. Ми пройшли дуже великий шлях, ми тиждень чекали на тіло.
Тетяна часто навідується на могилу чоловіка, аби поділитися з ним думками. Шкодує, що так і не встигли обвінчатися у Львові. Пара познайомилась понад дванадцять років тому, ставши найкращими друзями. Перед війною мали три щасливі роки подружнього життя. Нині ж дружина з теплотою показує нагороди молодшого сержанта Івана Смогоржевського. Зокрема, орден за мужність третього ступеня, виданий посмертно, шеврони, обручку, прапор, підписаний побратимами, та інші пам'ятні речі.
Пан Микола носить шеврон, в нього написано «Батько», він служить і досі, він приїжджає до нас. І єдине, що він мені сказав, що я не, не зміг просто, ну, дійсно повірити, що це наш Ванюшка. І я відпросився, поїхав, побачив, що це він. Я все зробив так, як потрібно, він сказав, і він ще був, ну, я відчув, що він мене якби ще чує, і я йому сказав, що я все життя буду піклуватися про Святіка і про твою сім'ю. Ми не хочемо в це вірити і досі. Це дійсно травма психологічна, я це розумію, що це потрібно прийняти. Але тут не допоможе, я впевнена, що ні один психолог, ні один психіатр, тому що ми маємо це самі. Самі пережити, самі зрозуміти. Зрозуміти це тяжко. Спочатку ти, ну, реально звертаєшся до Бога, чому так. Потім, чи це доля, чи це, ну, ти, ну, не розумієш дуже багатьох обставин.
Не може прийняти важку втрату й мати Івана. У своєму внукові пані Любов бачить копію свого сина, адже трьохрічний Святослав перейняв усі якості та манери батька. Каже, дякує Богові, що має ще одного сина Олександра, який тримав тісний зв'язок з братом.
Нема, нема, і телефонує, і каже, мені його так не вистачає, мама, мені немає з ким поспілкуватися. І він каже, я боюсь, я боюсь цього дня. Він підтримує, Таню підтримує, він до нас приїжджає, Святослав, дуже любить його. Тата він знає по фото, а Сашу він знає, так як Саша, Ванечки вже ж немає рік, і він Сашу, це його Саша. Він каже, мій Саша.
Він навіть дивиться порой на фото, він же не розуміє, каже, тато, ні, Саша.
Маленького Святослава рідні виховують так, аби ним пишався тато. Тетяна потроху готується до його запитань, аби рано чи пізно розповісти, що найрідніша людина пішла захищати його та інших українських дітей від російських окупантів. Нині ж родина загиблого героя шукає сили жити далі та дякує кожному захиснику і захисниці за честь та мужність служити Україні. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Між безпекою та рівністю уряд країни закликають запровадити в потягах Укрзалізниці окремі вагони для жінок та чоловіків. У Раді повідомили, що вже скерували таку ініціативу до державної компанії. Авторкою петиції стала Ольга Ожогіна. За тиждень є документ підписали двадцять тисяч українців із необхідних двадцяти п'яти. Однак думки у суспільстві стосовно доцільності таких вагонів розділилися. Тож ми вирішили поцікавитися у білоцерківців, чи готові вони купувати квитки по гендерних ознаках.
На Укрзалізниці?
Так.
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 Ну, так, можна було.
А чому саме?
Е, давай ти, пожалуйста.
Безпека.
Мгм. Тобто е, для безпеки жінок.
Так.
Так.
Не обов'язково, я думаю, всі так роблять, але можна було б.
Мгм.
Взагалі, як на мене, це дурниця. А для чого?
Мгм. Тобто були випадки, що е, деякі чоловіки дозволяли собі більше, ніж потрібно, і тому так вирішили, аби жінки деякі відчували безпеку, робити окремі вагони для того, щоб можна було їхати, обрати собі будь-який вагон.
Ну, якщо можливо.
Мгм.
Ну, як не знаю, як для мене все ж таки це не обов'язково. Ні.
А чому?
Ну, а навіщо? М, Мабуть, так. Мабуть, це кращий варіант. Ну, якщо рахувати там сімейна пара, то сімейна пара, звичайно, спільне купе. А так, то я думаю, що це набагато кращий буде варіант.
На крилах творчості під такою назвою у Білоцерківському краєзнавчому музеї відкрилась персональна виставка місцевої художниці Людмили Діденко. Як зазначає авторка, вона все життя захоплювалась мистецтвом, але писати картини почала нещодавно. На полотнах представлені роботи різного жанру та стилю – автопортрети, натюрморти та творчі інтерпретації. Помилуватись понад півсотнею робіт може кожен. Вхід вільний. Це все, що я встигаю вам розповісти на цю годину. Про новини, які не війшли до випуску, ви можете дізнатися на наших сторінках у соцмережах. Також не забудьте увімкнути наш телеканал на вихідних о вісімнадцятій тридцять та двадцять третій тридцять, адже ми підготували для вас підсумки тижня. Я ж прощаюсь з вами і передаю ефірну естафету своїй колезі Дар'ї Рубан, яку ви побачите на цьому місці вже з понеділка. Бережіть себе, рідних та Україну.